Так. Олейникова. Є. Бортник. Є. Бушко. Є.
А як же включать?
Діброва.
Є.
Іванов.
Є, він в туалеті. Є, є.
Пока цей. Е, Котов. Красун.
Оце якраз зараз я перезвоню, каже, що він вроді пішов. Тут десь. Зараз я перетелефоную.
Лагодієнко. Остапенко є.
Присун? Гості приглашаю.
Уманський є. Черемис є.
Присутні поки.
Черкасенко є. Чичкан. Чупіра. Шепель. Є. То есть у нас сейчас Иванов і Красун.
Сідоров і Петрові казали.
Ну, вже тепер тільки так і буду казати.
Да, Михайлович. Да, дивіться, е, там уже майже все зібрали.
У мене пропозиція, бо часу ми регламент трошки перебрали, оперативно.
Ремінь той, що я замовив, ну трошечки длінший, ніж той, який зараз нам треба вообще на сьогоднішній день.
Я ставлю на озвучую проект рішення.
Тому що там же ж один ролик меншим діаметром виходить.
Питання, якщо є, якщо ні, то ставимо на голосування. Віталіна, доброго дня.
Да, то я вечором, е, я сьогодні в Кривий Ріг їду, я якраз з'їжджу, візьму і вечором тоді наберу.
Да.
Так що десь після шести.
Сейчас пока... Сейчас, ага, Иванов зайшов. А Красун?
Я телефоную йому.
Ну, без ремня, ну, ремня ж нема, а той ремінь ну, прослаблений.
Він десь тут є.
Бо повіримо Сильвестрову.
Він каже, помпу не потягне.
Ну вони, мабуть, дис- дискусують.
То я чуть-чуть менший діаметру ремінь вже замовив.
Це є Віталій. Проходьте.
Бо там же ж ролики поставили
шістнадцять.
Всі?
А ну ще, ще раз.
один ролик на півтора міліметра діаметра менший.
Так, Олейникова, Бортник, Бушко, Діброва, Іванов, Котов, Красун, Лагодієнко, Остапенко, Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель.
Получається, послаблений. Та ще шість щас перед.
Да.
Всіх назвав? Шановні депутати, порядок денний у нас затверджений. Я тільки, ну, в зв'язку з тим, що ми регламент трошки перебрали, пропозиція оперативно називаю проект рішення. Які питання, зауваження, якщо ні, ставимо на голосування. Тому що в деяких в нас є запланована ще робота, щоб ми вчасно завершили роботу і плідно попрацювали. Так, першим на розгляд виноситься проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Новобузької міської територіальної громади та використання резервного фонду непередбачених видатків за січень-вересень двадцять третього року. Слово надаю Дібрівні Світлані Миколаївні. Є необхідність доповідати?
Та ні. Ми ж на бюджеті все було розглянуто.
Немає? На, на бюджетній комісії була пропозиція затвердити, тоді ставлю на голосування в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу провести голосування.
Олейников. За. Бортник.
За.
Бушко.
Змін же ж там не було ніяких, це вчора було.
Діброва. За. Іванов.
За. Є.
Котов. Красун. Лагодієнко. Лу- Остапенко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра. Шашкеєв.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер чотириста дев'яносто один про бюджет Новобузької міської територіальної громади на двадцять третій рік. Е, є питання, будь ласка.
Да. Так, ну, хотів би звернутися до депутатів. У нас тут, які в мене виникли питання при розгляді цього проекту. У нас е, планується до розподілу дев'ять мільйонів гривень. Цих дев'ять мільйонів гривень у нас якби перевиконання бюджету цього року. Із цих дев'яти мільйонів гривень чотири мільйона гривень – це єдиний податок з фізичних осіб. Це той єдиний податок, який у нас заплатили, я так розумію, військові. Що у нас, я не думаю, що у нас з'явилися якісь власні.
Ні, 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 військові нам...
Я, я думаю, що все-таки це більше всього, що податок з
Ні, це не сюди.
Це підприємці.
військових.
Ні, це підприємці.
Єдиний податок це ж підприємство.
Єдиний податок — це ФОПи платять.
Підприємці.
Юрій Анатолійович, це інше, інше.
Подождіть, єдиний податок фізичних осіб.
Це підприємці
Правильно.
Це не підприємці.
платять. Ну,
ФОПи.
ФОПи.
Да, де тут не, не, не написано
Це
Ну, ну дивіться, питання зараз
підприємці.
Все, говорить.
відповідь.
Платять люди, а це ФОПи платять.
Ну не знаю, ні счета зараз
Єдиний податок це
Ну, єдиний
по ФОПам.
Так,
податок.
працівники ФОПами, більше ніхто.
так, далі.
Я на сьогоднішній день, ну я ж на, на сьогоднішній день пропоную цих чотири мільйона направити на допомогу Збройним силам України, перерозподіл, зробити перерозподіл. І прошу проголосувати за це питання.
Дякую.
А далі переглянути весь бюджет на, на допрацювання і вирішити, як далі це робити. Тому що у нас в наступному році чи будуть вільні залишки, а в наш сьогоднішній день Збройні сили продовжують е, свій війну, і кошти від зарубіжних країн все менше і менше нам допомоги оказують. І я думаю, що ми самі повинні вирішувати проблеми з війною і допомагати державі. Держава нам дає дотації, дає субвенції, які ми використовуємо. Наших власних надходжень було близько сімдесяти мільйонів. Раз це збільшилось, мабуть, у нас вже власних надходжень до вісімдесяти мільйонів, мабуть, я не, не буду точно цифрах казати. Але ми хоча б десять відсотків від наших доходів повинні направляти на, я, я вважаю, що на Збройні сили.
Дякую.
Да, ми направили десь близько двохсот тисяч, але це мала сума порівняно з нашим бюджетом і з тою допомогою, яку ми можемо показати. Е, може, наведуть аргументи Зараз, що ці кошти в цьому році не встигнуть використати, але вони залишаться коштами на наступний рік і їх в наступному році так, так само направить на ці самі цілі для Збройних сил України. Це моя пропозиція і прохання поставити на голосування.
Дякую.
Все, дякую.
Е, Відповідаючи на ваше питання, і, і пропо...
Це не питання, пропозиція.
Ні, спочатку питання і пропозиція.
Я питання не задаю.
Ви е, озвучили...
Я за пропозицію поставити на голосування.
Юрій Анатолійович, ну я, я відповім. І поставлю вашу пропозицію на голосування. Спочатку, що стосується допомоги Збройним силам. Перед цим ми і мешканцям, і запрошення, які були, озвучили. Є процедура. Для Збройних сил у нас все є. Для того, щоб допомагати Збройним силам, то є програма, є кошти, і в разі надходження клопотання від командування той чи іншої частини ми е, розглядаємо на комісії і оперативно, навіть на позачерговій сесії, в мене таке доручення апарату, е, скликаємо позачергову сесію і реалізовуємо це питання. Тобто тут проблеми немає. Єдине повинно бути звернення. Опрацьовуйте ці звернення з командирами частин для допомоги Збройним силам. Стосовно кількості коштів. Ви пам'ятаєте, в нас функціонувало добровільне формування номер один, яким ми забезпечували повноцінно, окрім того майна, яке в нас було на е, балансі, це автобуси шкільні. Ми теж повинні врахувати, це допомога Збройним силам, не живими грошима, але технікою. Техніка, вона теж вартує сьогодні коштів. Ми передали п'ять автобусів, ми передали е, два легкових автомобіля, ми передали три е, вантажних автомобіля, які були на балансі. Ми сьогодні передали генератори, ми передали частину грошима з фінансування. Тобто ці всі кошти повинні вартувати. Вони переводяться, якщо в ресурс, і на балансу міської ради вони е, числились, вони теж мають оцінку. Це грошима навіть там близько двох з половиною мільйонів, так? Світлана Ніколаївна, на Д Ф Т Г. Більше двох мільйонів, плюс ті кошти, які в бюджеті передбачені, це майже два з половиною мільйона ми вже реалізували грошима з бюджету, окрім техніки і іншого обладнання.
У двадцять третьому році.
В двадцять третьому році і на початку... Те... Ні, в двадцять третьому ні.
Ну, так, давайте Максим Олександрович.
Але ми кажемо за період війни, ви ж знову ж таки.
Ви які що балакаєте, балакаєте за бюджет двадцять третього року.
Ні. Ох, добре. Але я кажу, що сьогодні е, є законодавча підтримка. З двадцять четвертого року, якщо буде змінено законодавство, ми продовжимо цю роботу і будемо фінансування здійснювати. Не, я не кажу в відсотках, чи десять відсотків буде від бюджету, чи більше. Головне, щоб це було дієвим. І я сьогодні двома руками за, за те, щоб допомагати Збройним силам, тому що від їхньої роботи, від їхньої служби, від їхніх результатів залежить і наше життя в тому числі. Тому це я двома руками за.
Баштанська, Баштанська адміністрація прозвітувала про мільйон, про, про субвенції, отримані субвенції.
Не путайте, адміністра... не путайте адміністрацію з органами місцевого самоврядування.
Ми можемо направити субвенцію адміністрації, яка виконає торги і, і розподілить кошти на Збройні сили.
Правильно.
На заробітну плату.
Субвенція була на заробітну плату.
Там є звіт про субвенцію на військові Збройні сили.
Але, але правильно. Але вони використали її нецільовим. А знову ж таки, коли просять у нас клопотання на заробітну плату, ми забезпечимо і перенаправляємо. Це питання відповідальності. Я за те, що вони перенаправили на Збройні сили. Але повинно бути цільовим. Знову ж таки, ми зараз направимо, ті, як ви кажете, гроші, субвенції до військової адміністрації, а вони його використають на інші цілі, не ті, які планували ми.
По бюджету не мають права, якщо це буде вказано на Збройні сили.
Тобто, я так розумію, ми передали субвенцію Баштанки на, на зарплату, на зарплату, а вони купили Збройним силам.
Ну, це по словам, я перепровірю ці дані.
Тобто вони красиві осталися, ми.
Ні, я думаю, там інші були гроші.
Там інші гроші, в них інші, але це державний бюджет. Давайте не будемо путати. Є державна, є військова адміністрація, в них свої цілі. В них є фінансування з державного бюджету і таке інше. В нашому на сьогоднішньому бюджеті ми передбачаємо і забезпечуємо е, виконання тих функцій. Стосовно е, коштів перерозподілу і техніки, ремонт доріг і таке інше. Сьогодні вже, да, дійсно, погодні умови, можливо, не дадуть нам можливість виконати повноцінно. І я за те, щоб це нормально зрозуміло, але коли формувалося...
І ви не встигнете провести тендери. І чомусь ви так робите, а тут а на Збройні сили ви не хочете
Юрій Анатолійович,
Юрій
зробити.
Юрій Анатолійович, ну я ж вас не перебивав.
Анатолійович, буде правиль... я вибачаюсь. Юрій Анатолійович, буде правильніше, чи чотири мільйони не передати на Збройні сили, е, а в нас їх заморозити для використання для Збройних сил, щоб наша, щоб наша О Т Г ці чотири мільйони розподіляла для звернення
Да. Передати на Збройні сили Збройні сили.
Ну, умовно, дивіться, шановні, шановні, я, роз...
бійців, а не передавати комусь, а потім непонятно, куди вони
Ну так,
я скажу так.
пішли.
а їх на следующий год, если мы сейчас распределим, їх не буде.
Е, коли формували... Юрій Анатолійович, ну дайте я вже завершу і вставлю вашу пропозицію, щоб воно було. Е, стосовно бюджетного рішення. Бюджетне рішення має теж пройти якусь процедуру. Комісія, висвітлення, публікації, таке інше. Це час. Сесія планувалася шостого листопада. На той період і погодні умови були іншими, і часу було вистачало. Але в зв'язку з тим, що на сьогодні і відрядження і депутатів, і десь хвороби, десь не, не було кворуму. Тому сесію проводиться двадцять другого листопада. І коли бюджетне рішення набрало е- процедурне вирішення, дійшло до затвердження, змінилися вводні. Дійсно, я сьогоднішній день е, теж вболіваю за якісне виконання тих чи інших робіт. Але в будь-якому разі е, ми не плануємо вже виконувати роботи в асфальті. Це однозначно.
Та я вас знаю, ви за один день зробите їх.
А...
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як було по гімназії.
Почекайте, Юрій Анатолійович.
Сніг лежав і трактором перемелювали, вместе сніг і ложили в асфальт. Це своїми і відео десь лежить інтернет.
Є, є сьогодні спеціалізовані організації, але ми сьогодні залишаємо відкритим питання про поточному ремонту в щебені.
Да.
Да, у нас є сьогодні території, які е, потребують уваги, техніки не вистачає. Тому е, в мене пропозиція поки що підтримати рішення і далі вже визначатися по ситуації.
Я...
Це, це, це ваша пропозиція.
Дозволиш інформацію, інформацію для депутатів перед прийняттям рішення, да, стосовно пропозиції Юрія Анатолійовича.
Да, щас.
Просто треба бути чесним, якщо говорити про бюджет е, нинішнього року, двадцять третього, Світлана Миколаївна є, да? Е, <clears throat> вона не дасть збрехати, що у нас, е, якщо Юрій Анатолійович говорить про кошти, які надходять як П Д Ф О від військових, тобто з жовтня місяця вилучають більше шестисот тисяч, так? В державний бюджет, бо це держава вже прийняла рішення, вона не чекає від нас, да?
Заднім числом.
І, і за листопад-грудень ми віддаємо з бюджету мільйон двісті,
Так шістсот тисяч і мільйони гривень. Ваші ж мільйони знайшли.
Підписано закон президентом
Знайшли дев'ять мільйонів, наскільки я розумію.
мільйон двісті, тобто порядка двох мільйонів це вже на Збройні сили з нашого бюджету йде
вісімнадцятого.
Ну, ще немає, я не
вилучення.
Так,
бачу.
В наступному році це вже ми
да, да, будь ласка.
Наступний рік буде, це наступний рік. У нас все буде
Дякую.
Ми говоримо про цей
приймати бюджет.
але вони будуть до державного бюджету і направлені саме на видатки підтримки військових.
рік. На Міністерство оборони, так.
Да,
Так, да,
Максим Олександрович, в
Міністерства оборони.
да.
процесі обговорення рішень на бюджетній комісії було звернено увагу м, і депутатами, і присутніми, і запрошеними на засідання комісії стосовно допомоги нашому ко- ком- е, ком- м, підприємству е, водопровідній мережі. Значить, Юрій Анатолійович вносив таку пропозицію, враховуючи те, що сьогодні підприємство знаходиться в такому е, стані економічно важкому, і ну, про- просьба, ну, може щось переглянути для того, щоб до кінця року, значить, допомогти їм фінансово погасити заборгованість за електричну енергію, яка сьогодні сформована на сьогоднішній день, і там близько двох мільйонів е, коштів. І ну, те, що там вони були переведені в е, останню надію по сплаті за електроенергію, це як би послугувало тим, що і воно вплинуло на збі-, на ва-, на збір, збільшення вартості за електроенергію. В цілому е, всі питання, які б і по е, стосовно, значить, техніці, яка про- пропонувалася виділятися на наше комунальне підприємство, була пропозиція від депутатів, щоб е, с- е, значить, техніка була куплена більш професійно е, до їхніх видів економічної діяльності.
Да.
Е, Ну, це два таких моменти, які було звернено звернення депутатів. Е, В цілому всі рішення, е, ну, ві- отримали схвальне, м, схвальну, значить, відповідь про винесення їх на розгляд сесії Ради, і сьогодні, ну, вони запропоновані. В цю про- просьба, допустимо, ну, те, що я, ну, озвучила ці два моменти, щоб ми їх врахували і щоб дійсно, ну, как би були проведені якісь роботи з цього підприємства.
Да. Дивіться, ну, відповідаючи теж на питання, е, да, на комісії розглядалися, ми в бюджеті двадцять четвертого року, ось вже ми контрольні цифри з Світланою Миколаївною проходили попередньо, і на засіданні постійних якоїсь комісії усіх ми будемо їх розглядати, там закладено близько, не близько, а трошки більше трьох мільйонів гривень на фінансову підтримку водоканалу, це в першу чергу, це складовою, вона вже є, і там ще є вільні залишки. Частина коштів і близько п'яти мільйонів залишиться з цього року, і по контрольним цифрам десь близько п'яти мільйонів ще залишається вільних залишків на наступний рік вільними. Не розподілимо. По техніці я виходив і на минулому засіданні сесії казав, нам необхідно сьогодні навантажувач і Самоскид, самоскид.
Асенізаторська машина не треба.
На- Навантажувач і самоскид, щоб він був в університеті. Тобто дві одиниці я всього-навсього просив для роботи підприємства. Тому що наступного року ми дійсно не зможемо активно фінансувати придбання той чи іншої техніки для потреб комунальних підприємств загалом. І е, єдиним ще варіантом, я не казав, яка це буде техніка. Єдине, що е, пере- перевагу казав, е, не нова, а якісна е, вживана, вживана техніка, яка дасть можливість на рівні наших спеціалістів виконувати. Тому що, ну, нове обладнання, ви всі знаєте, всі користуєтесь, і більшість має і в приватній власності, і користується, наприклад, джі сі бі. Якщо брати двадцять третього року випуску ту е, машину, по-перше, я не кажу вже про ціну, там як космічний корабель. Е, Для наших спеціалістів це техніка за гранню можливого досягнення. Її треба навчитись використовувати. Тому я кажу, що це буде, повинно бути не пізніше, там десятий, восьмий, десятий, дванадцятий рік, якісна, ну, сучасна, ну, мається в виду, що не, е, вона хоч і буде вживана, але функції, які використовує, вона буде коштувати десь, ми закладали мільйон шістсот на одиницю.
Саме головне, щоб її ресурс він відповідав виконаний моторесурс.
Да, і моторесурс вистачав. Ми закладали е, десь мільйон шістсот на одиницю. І я ще єдине хотів підтримки м, у депутатів по е, е, з- ритуальним послугам для комунального підприємства. Їм необхідно надати таку можливість хоча б один вид діяльності, який буде окупаємий. Якщо ми кажемо сьогодні, е, перевезення пасажирів збитковий. Е, Під час війни тарифи ми, ну, і так е, навіть на сьогоднішній день діючий не перекриває пального.
А чого не зробити каналізацію? Вивіз каналізації незбитковий.
Ні, я не кажу за каналізацію.
Ну так не машини нема, давайте лучше асенізаторську машину. Людина в туалет ходить кожен день, а помирає раз у житті.
Так. Хоч Юрій Анатолійович, Юрій, Юрій Анатолійович, якщо ми сьогодні кажемо, надо і е, вишка, надо і кран.
Максим Олександрович. Ні, так давайте, ну ми. У нас сьогодні є маш...
Почекайте, надо... Ю- Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович, надо вишка, надо кран, надо це.
підприємці, які виконують ці функції. Максим Олександрович.
Ви кажете, всі, зро- всі гроші на З С У.
Ну вишка теж комусь треба. Я б давно вести вишку треба.
Автобуси треба купувати для підвезення е, п- е, ві- цих е, учнів. Тому що ж
Ви вже вивезли, в міській раді немає приватних підприємців на перевезенні по місту. Чому? Тому що ви зробили таку конкуренцію, щоб всі приватні підприємці ушли з перевезень.
вони самі пішли, ми ж шукали.
Конечно. А тепер ми хочемо, щоб у нас усі, усі ушли.
Куди ж тим автобусами возять, Юрій
Юрій Анатолійович, приходьте і ставайте на маршрут, дамо вам, дамо вам,
Щоб усі ушли з перевезень.
Ставте на голосування.
так.
На, ставимо
Піш, про, посту- поступила пропозиція.
Всі ушли з перевезень коронних і осталася ваша міська одна машина.
Максим Олександрович, у мене ж таке ще Майстренко пішов, бо я хотів задати питання. А яка потужність нашого водопроводу, водопроводу від електрики?
Велика.
Я не готовий зараз зараз Тож точні цифри, щоб озвучити.
Ну чому в мене таке питання? Тому що невигідно було б нам е, вложити кошти у сонячні панелі, які поставити, щоб бути
Не, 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 не хватить.
Не хватить, не,
енергонезалежними.
Ви там велика потужність, там,
потужності не вистачить.
Хорошо, половину
там
А, але
перекривати.
чотириста кіловат, кажуть, один генератор, їм вони считали щось там.
зменшить, да. Це, це зменшить, зменшить навантаження. Ми сьогодні опрацьовуємо і цей момент.
Зменшить навантаження. Ну, перейшли, Вознесенськ перейшов. У, на водоканалі у Баштанки теж сонячні панелі стоять.
Ми, да, знову ж вертаємося до того, за
Ну.
Зимою його немає.
рахунок чого? За рахунок інвестицій.
Сонця немає.
Є державна програма по водозабезпеченню. Ми теж там. Ми теж там. І сьогодні о, планується, там більше ста мільйонів вже е, виділено. Це на гілку на Єланець. І водозабезпечення сьогодні є пріоритетом. Пріоритетом в Миколаївській області одно, е, сто відсотків. Е, водовідведення і водозабезпечення. Тому ми сьогодні теж е, участвуємо в цій програмі для того, щоб залучити державні кошти для відновлення і зменшення потужності. Ми вже замінили майже на двадцять мільйонів е, обладнання, яке отримали з грантових фондів. Це насоси, це труби, це сьогодні більш потужні насоси, менш споживаючі електроенергію. Ми зменшуємо потуги. Нас сьогодні вибиває з колії навіть не остання надія, а отой несплата того мільйону, який дає сразу. Ну, йому надо, він виравнює за рахунок місяця, він виравнює, але йому треба сплатити за електроенергію на початку місяця, а люди, йде заборгованість за місяць по воді. І це користування тягне за собою накладки. Тому ми сьогодні шукаємо варіації. Ми не відмовляємося від програмного підтримки. Подивимося навіть на наступний рік. У нас ще немає програми
Давайте їм катафалк купимо, хай
напряму повернення коштів за рахунок наших жителів.
катафалк купимо, хай заробляють гроші.
Але ми це повинні теж розглянути, можливо, якусь там вкрай вразливу категорію мешканців, яких буде дотувати ми, на, умовно кажучи, тариф шістдесят п'ять гривень, людина буде сплачувати п'ятдесят, а п'ятнадцять гривень візьме на себе бюджет. Ну не сто відсотків всіх мешканців, а це тільки вразливі категорії. Плюс випаде частина мешканців, які отримують субвенцію або грошову підтримку через соціальний захист. Це теж там державна програма є. Тому о, спонукаємо. І кошти будуть. Я готов навіть сьогодні всі кошти закрити, всі програми, захищені мається на увазі, не захищені, і направити на З С У, якби тільки дали можливість нам закуповувати напряму.
А з голосування покаже, що ви готові.
Ставлю на голосування пропозицію.
Підождіть, Максим Олександрович, ви сказали за катафалк, я вам просто скажу. Свого часу ви купляли три, чи скільки, п'ять автобусів ми купили для міської ради. Людям дешевше не стало перевезення. Ви купили районо
Автобуси не дають можливості здешевлення.
дешевше. От я вам за що й кажу.
Слухайте, шановний Юрій, Юрій Анатолійович, я на комісії чую від вас пропозиції, що возити автобусом, катафалком спочатку е, померлих, а потім дітей спортивної школи.
Тепер ви хочете купити ще катафалк, щоб людям дешевше було. Чи... Я вас, я вас, слух... я вас слухаю пропозиції. А що тут такого? Люди так і роблять.
Та хіба це, це ну ви трошки ж думаєте, Юрій Анатолійович.
Пере... Пере... А, а, а ви купляли автобус для перевезення мешканців,
А ви будете сопровождати?
Та ну ну
де він зараз?
Юрій
що ж ви ж таке
Максим Олександрович.
Анатолійович, а ви будете сопровождати?
про наших дітей?
А?
А ви будете сопровождати?
Кого?
Дітей в цьому автобусі?
Куди?
Ну, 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 надо ж хоча б- хоча б,
При чому тут діти? При чому тут вийшла дітей? Той автобус взагалі купав, куплявся для перевезення пенсіонерів.
Поступила пропозиція.
Потім куплялася маш... Максим Олександрович, дайте мені слово досказати. Ви купляли машину для району, розказували, що району треба так їздити. Потім забрали собі, сказали, буде і комісія їздити, раз так і не їздила. І тепер ви про- про- пропонуєте катафалк купити. Я не знаю, як ви питаєтесь заробити на сьогоднішній день. Асанізаторську машину. Попробуй закажи вартість тих послуг. Немає сміттєзвалища, куди, куди вони вивозять.
Ви звертались за асенізацію? В мене питання.
Вот.
Не зверталися.
Я звертався, тисячу двісті гривень.
Асенізація є. Яка тисяча двісті?
Ну, так, як- як я до вас звертався.
По рішенню виконкому. Це ви Сухорукова качали тисячу двісті.
Да. Я приходив до вас бухгалтера спитати, я приходив до бухгалтерії.
Розказувати.
Так, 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 що, так що у вас є, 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 є послуги, які можуть приходити доходи, приносити.
Пріоритетність на сьогоднішній З тих е, чотирьох
Ви сьогодні зробите те, що в нас у місті не буде завтра знайти, буде один автобус їхній і більше ви не знайдете іншого. Це ви те, що ви зробите.
Я зрозумів, що треба ще додати Ще п'ять автобусів.
П'ять автобусів, да. Да.
Ну, оце будемо розглядати.
Як написали в соцмережах, що скоро треба більше автобусів, щоб вивозити людей.
ці пропозиції, при формуванні бюджету на наступний рік. Поступила пропозиція депутата Черемиса е, виключити чотири мільйони гривень і направити їх на З С У. Прошу поставити на е, голосування, хто підтримує дану пропозицію. Лічильна комісія, проведіть.
Олейникова. Бортник. Бушко.
Утримався.
Діброва.
Я вважаю, що це все.
Утрималася. Іванов.
Ми, це, не, це неправильно, ну, але пропозиція є пропозиція.
Я не проти, але це
Да, це загально. Утримались. Чому?
Все, ми все
Я думаю, що ці кошти, вони все-таки підуть і тільки в правовому руслі. Я готовий двома руками голосувати.
Голосуємо.
І
Голосуємо.
Щоб завтра не було там списки.
Іванов.
Ні, але це...
На З С У конкретно куди?
Ні, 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 конкретики немає. І законодавство. Ми сказали, процедура є, всі знають про цю процедуру. І якщо Юрій Анатолійович надасть клопотання, в першу чергу, як позачергова сесія буде проведена, буде забезпечена. Згідно процедури.
Далі.
Іванов.
Утримався.
Котов. Красун.
За.
Лагодієнко. Остапенко.
Утрималась.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
Утрималась.
Чупіра. Шашкеєв.
Утрималась.
Шепель.
Утримався.
Міський голова.
Утримався. Пропозиція не пройшла. Е, Шановні депутати, є ще одна пропозиція змін до даного проекту рішення. Світлана Миколаївна, будь ласка, пропозицію щодо коригування бюджету. Ми отримали розпорядження буквально зранку щодо направлення державної субвенції до міського бюджету е, у розмірі чотириста дванадцять тисяч.
Е, Шановні депутати, хочу чотириста дванадцять тисяч сто сорок одна гривня – це субвенція на підтримку осіб, які постраждали від домашнього насильства. Це підтримка на проведення поточного ремонту відділення вказаної служби.
Поточний ремонт даху і, і, і криші будівлі. Це е, ми окремо з бюджету дотримуємо і ще з міжнародної організації таку ж суму ми отримаємо для того, щоб забезпечити повноцінну вже роботу закладу. Це ні, ні, не передбачає.
Там дольової участі бюджету нашої громади немає, там тільки стовідсотково їхні кошти.
От тому, да, е, ми пере, пере- положення передивилися, хоча ми листа гарантійно писали про десятивідсоткову співфінансування, але по бюджетному кодексу і по положенням
Те, що я бачила порядок, який дієвий на сьогодні, там не знайшла там умови обов'язкового співфінансування бюджету громади на десять відсотків.
по діючому порядку поки немає. Тому пропоную е, включити до бюджетного рішення дане питання і проголосувати в цілому із доповненнями. Ставлю на голосування. Лічильна комісія, прошу проведення.
Чоловік дужче постраждав від насильства жінки, там більше
В цілому із, із доповненням.
Доповнення.
должно бути чи ні?
Зміни і доповнення. Гендерна рівність одна.
Ну, тридцять на сімдесят.
І змінами.
Олейников.
За.
Ні, я просто
Линников.
За.
Гендерна рівність домашня.
Та це ж не обов'язково фізична, а моральна.
Бортник. Бушко.
А відмова жінки,
Іванов.
Виконувати обов'язки.
да, вона ж відмовила, це моральний удар конкретний.
Іванов. Котов. Красун.
За.
То можна було б і підлатати якусь, кажу,
Благодієнко.
якусь шиферину.
Остапенко.
За.
Ви, ви смішите нас, а Юрій Анатолійович.
Уманський.
Юрій Анатолійович знімає і тоді викладе.
Черемис.
Утримався.
Черкасенко.
Що ти проти домашнього
Чичкан.
За.
насильства?
Чупіра.
Ні, проти грошей.
За.
Шашкеєв.
На, на катафалк.
Да. Це ж не від нас залежить.
Шепель.
А як тут ти ж на нього проголосував за?
Міський голова.
І дорогою.
За. Рішення прийнято. шістнадцять за, один утримався.
Це програма не від нас залежить.
Із змінами і доповненнями. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення доповнень до стратегії розвитку Новобузької територіальної громади на двадцять другий — двадцять сьомий рік. шістнадцять депутатів і я.
Питання розглядалось, я
Да.
Ставимо на голосування в цілому.
думаю, що да, да.
Лічильна комісія, прошу провести голосування в цілому без змін.
Я не встигаю.
Четверте.
Олейников.
За.
Бортник.
За.
Бушко. Діброва. Іванов. Котов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
Утримався.
Черкасенко.
Там же те саме.
Кічкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєв.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято. шістнадцять за, один утримався. В цілому без змін. Наступним на розгляд виноситься